Професіональна футбольна ліга представляє матч четвертого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л Поділля Хмельницький, Епіцентр Кам'янець-Подільський. Дякуємо З С У. Ви бачите на своїх екранах цей банер, і я впевнений, що повністю приєднуєтеся до цієї подяки на адресу Збройних сил України за те, що захищають нас, і за те, що ми маємо змогу стежити за футболом, а відповідно команди грати в рідній країні. Вітаються команди, поки що люб'язність зберігається, але, панове, це дербі. Дербі є дербі, тож я впевнений, що вже люб'язності безпосередньо по ходу протистояння на полі не буде. Дмитро Кузовлев, арбітр сьогоднішнього протистояння, він із Запоріжжя, і це його двадцять сьомий поєдинок на рівні першої ліги України. Все готово до старту протистояння. Розпочався матч. З чим я вас вітаю. Сподіваємося, звісно, що станемо свідками цікавої гри. Хороший розіграш. Непоганий момент. Удар! Вдалося Ляшенкові пробити. Хороший удар він завдавав. Дивимося повтор. Класно все зроблено, але ну, трішечки не вистачило прицільності. Приблизно з лінії штрафного Ляшенко бив. І тут питання до гравців Поділля, які мали працювати на підбирання. Не проходить передача, але тут підбирання за гравцем Поділля. Він пробиває, був рикошет. Дев'ятий номер Євген Задоя, дуже досвідчений гравець, який з прем'єр-ліги перебрався. От що прагне його команда виконувати на полі. Відповідь епіцентра! Швидше значно. Дивимося за розіграшем кутового. Подача. Удар у бік воріт, але контролював, сповно контролював ситуацію Сергій Чорнобай, дозволив м'ячу вийти за межі поля. Команди йдуть на перерву. У нас дербі Хмельниччини в четвертому турі першої ліги в групі А. Поділля Епіцентр. Перерва. Відновлено гру. Якщо згадувати події першого тайму, то можна відзначити, що Епіцентр з м'ячем був більше. Епіцентр часто грав із м'ячем. Тим не менш, у другому таймі запоріжці забили двічі, небезпечний момент. Войтіховський, врешті-решт, дістався до м'яча, пробивав. Удар його було заблоковано. Дивимося за стандартом.
Подача. Я припускаю, що це швидше не стандарт, а контратака. Скидка. Ну і зі стандарту може бути небезпечно, ні. Задоя виконував і цю подачу традиційно вже для сьогоднішнього матчу. Подача, удар! Вище воріт! Навряд чи це можна назвати грою ва-банк. Команди зіграли компенсований час і рефері більшого не додає. Хоча, здавалося би, що це може бути нуль нуль. Фінальний свисток рефері фіксує нічию нуль нуль у дербі Хмельниччини.